Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі по Sims 3, і сьогодні ми будемо грати за наших персонажів. З кат-сцени ви могли зрозуміти, що одна з дівчат, Рівер, задає собі питання щодо спогадів, точніше щодо їх відсутності, як їй здається, тому що вона вважає дивним те, що в місті ніби існує якесь правило, що не можна виходити за кордони військової бази та наукового інституту, і вона вирішує поговорити з містянами. І сьогодні ми спробуємо це зробити. Ну і повиконуємо декілька бажань наших персонажів. Що ж, давайте починати грати, я вам покажу їх поближче. Тут в нас Емілі, вона в нас така творча натура. Вона пише книжку, також любить малювати, але пише книжку вона, тому що вона вирішила влаштуватися на кар'єру письменника, і ось вона вже працює над своїм першим твором. Так, Рівер тут прийшла. І ось в нас, зараз покажу вам пана Саймона. Наша Рівер збирається ось цей магазинчик, це Consignment Store. Я його перебудовувала, щоб він так більше виглядав, як для пустельного містечка. Так, а що це у нас тут за фея? Я ж вас відключала, чи ні?
Kinakasikuri e imale kuriti rakini orakitisit?
Uh-huh. Hmm. Radishe. Miwa.
Hmm.
Так, ну, зазвичай я тут купую тільки камінчики, але їх тут небагато. Ну, давайте купимо Джейд оцей. Чому б ні? Так, і тепер давай ти його привітаєш.
Fumsha.
Stumsa.
Так, і щось.
Zub Jahani Mas. T.
Давай ти поговориш.
Zamaki Sapso.
Oh. Uh-huh.
Vini.
Це дуже дивно питати про кар'єру, <laughs> коли ти бачиш його кар'єру.
Yeah. Kifu. Malori Chubiasha.
Ну, давай.
Sa Sasim.
І потім
Mm-hmm. Chimala Kanakasere.
дружньо.
Uh-huh.
Давайте попліткуєте.
Keresere Mari. Machene?
Будемо вважати, що вона в нього спитала
Barzol.
Uh-huh.
Bawikabar. Morika.
Bujani.
щось там про цю заборонену територію, чи виходив він колись, чи що.
Sakishi Kamalakini.
Sukamsa.
Угу. Так, ну і, напевно, він сказав, що сам він туди не виходив, але він згоден, що це якось дивно.
Zeep Sashamahi. Arjun Subo Fleur. Nuba Zimchiv. Zakadu.
Zibi Duba, Sniflorkini, Krongle.
Hmm.
Mm.
О, Господи, що сталося? Що сталося?
Frindlezone? Mushta. No.
<laughs> Боже.
Nescu.
Get
Mashkubi. Naku.
Чувак, ти в себе повірив. Ти що, вирішив, що все, якщо вона з тобою вирішила поговорити, то можна переходити до дій?
Sheep Johnny Safasim, Z. Webzo Madar.
Боже.
Repna Webni. Oh, Barko Kanza Iglakami.
Ой. Та, напевно, все, що він там щось тобі розповідає.
Sani Shu Shafu.
Ні, давай, напевно, звідси звалимо.
Luvaka.
Slakut.
Так, ну і Рівер тут прийшла купити собі морозиво, і заодно вона там теж поговорила трошки, будемо вважати, що вона там поговорила трошки з продавцем. Боже, в доміно хоче грати. Ти народилася пенсіонеркою, ти розумієш це? І ти теж, господи, теж хоче. Ну, зараз підете грати. Я собі не можу уявити, щоб я отак взяла і захотіла пограти в доміно. Так, а що ти? А, ні, давай, раз ви так дуже сильно хочете, то давайте ви пограєте. Хто я така?
Грайте. Давайте подивимося, що в них по навичках. До речі, я ж вам не розповідала про них, про їх риси характеру. Давайте так, ви дограєте і теж підете спати. І поки ви будете спати, я про вас все розповім. Так, ну ось Саймона і почнемо. Саймон в нас вмілий фотограф, він віртуоз, вправний майстер, це, до речі, дуже добре, свідомий споживач та Сонько. Я, до речі, обожнюю цю рису характеру Сонько, тому що вони не прокидаються ніколи. Коли там хтось бурить цією бурильною машиною, або оця ще машинка для огранки камінчиків теж типу їм шумить. Бо коли навіть сигналізація спрацьовує, вони сплять, їм похір. Так, Емілі. Емілі в нас смілива, геніальна, свідома споживачка, теж мисткиня та амбітна. І Рівер в нас дитя природи, талановита скульпторка, дратівлива, атлетична та комп'ютерна ентузіастка. Так, і він хоче вивчити навичку садівництва. І що ми для цього хочемо зробити? Напевно, підеш в магазин та купиш там собі якихось овочів та спробуєш їх посадити. Точно. Так, а тобі... Ну, тобі треба далі писати. По-перше, тобі треба поїсти. Так, що в нас є? Нормально, в нас ще є щось. І давайте, напевно, купимо цьому хлопцю гітару. Так, і буде він вчитися. <laughs> Вона тебе не слухає. Їй пофігу, їй пофігу. Ля, що сталося? Ну, давай ти з нею поговориш. Це якийсь капець. Попліткувати, сказала. Share secret. І...
Ibinani Rock.
То давай отак.
Lula.
Чого ні?
<laughs> Kusafika.
О, Боже, я обожнюю це. Просто обожнюю. Пекельні борошна. Так, що в нас тут є? А це пекельні борошна, це і є те, що мені треба? <laughs> Реально.
Походу, так. <laughs> Я обожнюю цей переклад. До речі, друзі, якщо ви хочете собі теж український переклад, то під відео буде посилання на телеграм-канал, де можна його завантажити. Це просто скарб. Я не знаю, як я до цього грала. Ну як, з трудом я до цього грала. Просто український переклад – це просто це кайф. Обожнюю. Так, Рівер тут прийшла до такої магічної крамниці. Вона подумала, що це прекрасна ідея спитати у цієї жіночки, яка тут працює.
Tumi.
Може, вона щось цікаве знає про цю пустелю, може, там щось в тій зоні дивне, може, щось там магічне коїться.
Flor. Nifta. Priaki. Amia. Chimi Nafuba.
І вона вирішила поговорити з нею.
Eb. Jibbit. Tumiakia. E Blackie Ubelflock. Penzi Chib Lubnor. Etla. <laughs>
Так, ну вони потеревенили трохи, і Рівер зрозуміла, що нічого вона толком не дізнається, і що краще, напевно, просто взяти все в свої руки
Imaliki. Oraggity. Libor. Minra. Read Magnuta.
і піти самій туди,
Mm-hmm. Levy. Zalva.
в ту зону. Саймон наш дійшов до магазину, і давайте щось йому купимо з овочів або фруктів, щоб він міг посадити. Так, і в нас тут сталася оказія. У нас тут зламався телевізор, і я дуже боюся його починати лагодити, бо я думаю, що він дорогий, а навичка є тільки у Саймона, і вона тільки першого рівня.
Ufala.
Але, ну що, мені буде дуже його шкода. <laughs> Але, напевно, давайте спробуємо. Вмре так вмре. Саймон.
Oh, Zart.
А, ти не можеш?
Tashtu. Ah.
А що сталося? А що тобі заважає? Це серйозно? Тобі полка заважає?
Oh, Zao.
Нічого не знаю, будеш лагодити. Давай. Ми потім все перенесемо. <laughs> Виглядає так, ніби я хочу, щоб він вмер, але ні. Не хочу, правда. Я сподіваюся, що якщо його йобне, то його йобне тільки як попереджувальне. <laughs> Не одразу літальне. Серйозно? Прикиньте, полагодив. Давай, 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 давай. Ти щось посадиш нам. Грай. Боже, я не вірю, що він вижив. Що ж, друзі, я думаю, на цьому ми будемо завершувати нашу першу серію. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже приємно це читати. Та підписуйтеся, якщо вам цікаво, що буде далі. І дякую всім за перегляд. Побачимося в наступному відео. Бувайте!